Доброго ранку, це новини з боліт. Хто не знає, той дізнається. У Рашці днями відгримів аналог пісенного конкурсу Євробачення під назвою «Інтербачення». Так, дуже оригінально, я знаю. Е, там нічого насправді нового. Рашка просто зігнала докупи всіх підряд, кого змогла. Е, ну, там тільки представників з племені Умпалумпи не вистачало, чесно. Ну, коротше, по закінченню цього цирку організатори е, заявили, фінал шоу подивилися чотири мільярди людей. чотири мільярди, ну, тобто просто майже половина населення планети Земля сиділи і дивилися, як співак з В'єтнаму співає якусь там пісню, і хтось танцює у шкіряних лосинах. Браво! Ми вас почули і повірили. Тим часом російські традиційні цінності вийшли з чату. Якийсь там місцевий священик заявив, що закони проти домашнього насильства руйнують цю приславуту традиційну сім'ю.
Ми, як правило, бачимо один і той самий результат: руйнування сімей, зменшення кількості одружень, збільшення кількості розлучень, зменшення дітонародження, розмивання національних культурних ідентичностей, громадської ідентичності.
Разрушение семей, уменьшение количества браков, увеличение количества разводов, значит, уменьшение деторождаемости, размывание национально-культурных идентичностей, гражданской идентичности и в целом разрушение.
Ну, коротше, закон, який захищає жертв насильства, на думку цього пана, не винний хіба що у глобальному потеплінні. Тож, якщо чоловік б'є дружину або навпаки, це виявляється, на думку ер пе це, нічого страшного. Тож давайте подивимося, який вигляд має ця традиційна російська сім'я. Шишка нам у поміч. Отож, що ми бачимо? Він з так званого ес ве о, вона з синцем, діти з психотравмами, а батюшка на новому джипі там десь по фону. Дуже по-російськи. В цей момент якийсь там російський ієромонах заявив, що чоловікам можна цілуватися в губи на знак вітання. Держдума підтримала, а Мілонов оголосив це російською традицією без вульгарності. Окей, але чому тоді у цій країні гей-паради та ел ге бе те ка плюс спільноту вважають сатанинською загрозою? Ну, типу, якщо Лавров та Пєсков цілуються десь у коридорах Кремля, це, бачите, православна духовність. А от якщо у Європі, то вже розпуста. Якісь подвійні стандарти. Поки російські чиновники та ер пе це вирішують, хто з ким може цілуватися, у місцевих школах для першачків відкривають кадетські класи. Уявіть, дітям по шість років, але в їхньому житті вже є строєва підготовка, форма. Ну, коротше, жесть.
Вовка, як ти? Нормально. А мені, якщо чесно, ні. Впевнено брати дистанцію, як Вовка, скоро зможуть і його однокласниці. Сумнівів немає. Форма вимагає. Ці хлопчики та дівчатка приміряли камуфляж ще до школи. Всі випускники кадетської групи дитячого садку.
Вчителю малих знаєте хто? Ви впадете. Колишній СВОшник, так званий.
Нам до повної дисципліни ще далеко. Є ще над чим працювати.
Той момент, коли ставити оцінку автоматом можуть буквально.
Але я навіть не знаю, що краще, щоб ті діти у формі бігали чи вчилися у школі, яка в будь-який момент може просто скластися як картковий будинок. Ну, як вам таке? Ну, типу, її ніхто не бомбив, як росіяни це роблять з нами. Просто будівля, яка старша за совковий телевізор, мабуть, ніколи не знала ремонту і не витримала, і в результаті обвалилася. Прикол в тому, що у цей день туди мали зігнати дітей, аби навчити їх автомати розбирати. Але всі забили і не прийшли. Зате на війну гроші Путін завжди знайде, а от на штукатурку тут же проблемки. Тож систему освіти на Росії можна впевнено перейменовувати на систему вживання. Ну, хай буде виживання. До речі, про освіту. В мережі гуляє новий російський підручник історії для одинадцятого класу. І до нього дуже багато питань. Ми там і неонацисти, і хунта у нас тут бігає, і нацбанди. Там ще щось про укронарцистів щось було, я навіть не знаю, що це означає. Про біолабораторію у США я просто промовчу. Для бажаючих ознайомитися з повною проповіддю того, який двадцять четвертого лютого розпочав пекло, яке він називає ес ве о, навіть зробили ку ар-код. У мене все. До речі, Путіна щось останнім часом до народу потягнуло. З якого переляку не ясно, але він днями відвідав якийсь там місцевий завод. Але прикол не в тому.
Тут раніше що було на цій площі? Зовсім інша ситуація.
Так звані робітники цього заводу, які його м, оточили, у ідеально випрасуваних костюмах мають такий вигляд, наче вони вперше побачили верстат наживо. Ну просто якийсь показ мод пролетарій дві тисячі двадцять п'ять. <laughs> Я не можу. Та після цього Путін і сам зняв костюмчик і влаштував шоу. Дід натягнув камуфляж і поїхав дивитися військові навчання. Ну от і що він відкрив той капот? Наче він там щось розбирається в ньому. Смішно. Але що поробиш? Цей театр давно грає сам для себе, але квитки все ще змушені купувати інші. Дуже поетично вийшло. З вами були новини з боліт. Залишайтеся з нами.